Хто неочікувано проявиться до вас найближчим часом? Хто неочікувано проявиться до вас найближчим часом? Ваша доля проявиться неочікувано. Мабуть, в неочікуваному напрямку вас поведе, ваше колесо фортуни так повернеться неочікувано для вас. Так, ціль уже є. Доля знає, куди повернутися і куди вас вести. А вести доля вас збирається до зірки, до здійснення своїх мрій та бажань. Як цікаво, я думала, людина проявиться, а тут доля. Зараз ви перебуваєте в безресурсному стані, починаючи від внутрішнього стану, психоемоційного виснаження і закінчуючи тим, що немає фінансів, немає достатньо матеріальних благ. А також, да, також у вас показується, дивіться, у вас дві п'ятірки. Показується, що ви емоційно теж дуже вже, ну, просто обезсилили. Думки, серце розбите, щось у вас все, ну, відчуваєте себе нещасливою людиною. Але дві п'ятірки, коли два числа поряд однакових, це означає ще якийсь період у п'ять. Можливо, через п'ять днів ваше колесо фортуни повернеться в ту сторону до здійснення бажань. Можливо, через п'ять тижнів. Ну, можливо, в якихось таких випадках складніших і через п'ять місяців. Але зачекайте, щось із числом п'ять пов'язане. Так, отож, ви перебуваєте в такому складному становищі. Також вам дуже тяжко, дуже тяжко. Ви загородилися від зовнішнього світу, і внутрішній світ страждає. Але скоро будуть зміни на краще у фінансах. Можливо, не так багато, як би ви хотіли, але ваша робота, ваш проект, ваша десь якась ідея вже принесе перші плоди найближчим часом, можливо, через п'ять днів або через п'ять тижнів, скажімо так. І в цей період, пов'язаний з числом п'ять, ви відчуєте себе переможцем, ви відчуєте себе на коні, ви впевнено попрямуєте до здійснення своєї мрії, адже колесо фортуни неочікувано, несподівано повернеться ось саме в цю сторону. Так вам сказав сьогоднішній розклад. Ну що ж, вірте, хай так і буде.